У мене на фірмі теж українці працюють, і як бачиш, що хтось добре працює і реалізується, може не всі допомагають Україні, може не пишуть про це в соціальних мережах, але ми знаємо, що мають сім'ї, допомагають своїм рідним, то теж є якась допомога. Ми маємо центр просто біля залізничного вокзалу. <про> 24, і що було дуже знаковим 24 лютого, після 24 лютого. Масові повернення українських, українських чоловіків до України, України. <про> І, <про> то, і, і, і <про> часто це були люди, які приїжджали не тільки з, <про> з Польщі, а звідкись далі із заходу. Логістично вони опинялися в Ольштині. і часом приходили до нас по якусь. Інформаційну допомогу і вони з власної волі їхали боронити свою країну. але цей образ мені здається показували надто рідко. А таке було кожного дня на початку, і це було щось неймовірне. Цей патріотизм. А зараз. Я вважаю, що люди, які працюють в Польщі, мають свої сім'ї часто. Це люди, які тут живуть вже десятки років. І вони роблять свою роботу